Різдвяна зірка – обов'язковий атрибут українських колядників. Символізує Віфліємську, яка сповістила про народження Ісуса Христа. З такими зірками ходили українці ще понад 100 років тому, з якими саме можна побачити на виставці у Львівському скансені.
Кожна та зірка – це не є фантазія, це є певне відтворення вже існуючих зірок, які були там зафіксовані чи на світлинах, чи десь репліки зроблені з окремих творів, які збереглися. От, і що ці зірки далі колядують.
Робить своїми руками такі зірки Михайло Швець, а дослідженнями і пошуком оригінальних зразків займається його донька Юлія Гризлюк. Каже, іноді доводилося відтворювати з розповідей старших людей, іноді з фото, як, наприклад, цю зірку, з якою хлопці на Донеччині ходили колядувати на початку ХХ століття.
Це така символічна фотографія Максима Залізняка. Маленький хлопчик, який заколядував свої гроші і за заколядовані гроші купив фотоапарат і змайстрував зірку. І він зробив, уявіть, дитина зробила селфі. Він якось шнурочком прив'язував і з друзями собі зробили фотографію з різдвяною зіркою. Вони ходили колядувати і схід, і захід, тобто ціла Україна колядувала, були звіздарі. Власне, наголошую, що цей термін «звіздарство» і звізда – це є наш термін. Тобто ми ні від кого його не започатковували, не запозичували. Це є українське слово «звізда», яке означає і символізує різдвяну зірку. 1905 рік, так, ще коли не було того совєтського режиму, була вільна Україна, діти говорили українською мовою, тобто коляда тривала українською мовою, тобто це наші українські землі, де діти були активними учасниками Різдва, і все було гаразд.
Пані Юлія займається дослідженням різдвяних зірок з 2009 року. Її ж дитинство припало на радянські часи, тож колядувати ходили тоді потайки. Шкодує, що Україна пережила такий тривалий застій у розвитку традицій.
Це таке провалля в українських традицій. Вони були, але не в такій кількості, як могло бути. І як ми бачили це зараз, якби не було тої прірви 70 років. Ці зірки, які ви бачите, це колядницькі зірки, які колядували 100 років тому.
Нині пані Юлія тішиться, що українці можуть колядувати і показувати світу дотримання традицій попри тяжкі часи, які проживає зараз наша країна.
Яке ж колядування без самої коляди?
Коляда зараз являє собою такий комплекс дохристиянських і християнських уявлень, світоглядних вірувань. І ми маємо тут, наприклад, таку складову, як уявлення про те, як творився світ. Деякі колядки розповідають про це, ми їх називаємо космогонічними переважно. Там йдеться про те, як було створено світ, що були там птахи, там, чи вони діставали пісочок з дна океану. Ну, словом, дуже різні сюжети. Також є колядки, які розповідають про добробут господарів, тобто йдеться про величання господаря, що в нього всі комори повні, на полях пшениця, до нього в гості приходять сонце, місяць, зірки, найкращі гості. І колядники, власне, це оспівують для того, щоб наступного року, власне, так і було. Ми розуміємо, що це не має нічого спільного з темою Різдва Христового. Так? Власне, це є дохристиянські мотиви. Але ми також маємо цілий пласт пісень, коляд, які є суто про Різдво.
Та ще однією обов'язковою частиною святкування Різдва є вертеп. Народний фольклор завжди несе в собі дух часу, тож і колядки, і вертеп часто відображають сучасні події.
Вертеп – це є театралізоване дійство, яке розповідає про події з життя Ісуса Христа. Ну, зокрема, про народження його. Вертеп вже є пізнішого походження і часто писаний освіченими людьми, студентами Києво-Могилянки і інших закладів. І до сьогодні він дійшов до нас як старий, за старими сценаріями, так і такі вертепи, які щороку оновлюються. І кожна громада вносить щось своє, додає до цієї основної канви щось своє актуальне. Наприклад, персонажі можуть змінюватися. Замість козака з'являвся стрілець, замість стрільця – повстанець. Зараз замість повстанця це може бути солдат ЗСУ.
Несемо далі українські традиції, адже саме вони і є те, що робить нас українцями. Підписуйтеся на YouTube канал ТВ7.